Країна останніми днями живе подіями Євромайдану в Києві. Для забезпечення протестної акції, яка триває в Києві та інших містах України, потрібно забезпечити порядок та відповідну організацію. Власне, про це йшла мова на розширеному засіданні президії Надвірнянської районної ради. У засіданні президії Надвірнянської районної ради, окрім керівництва району, також взяли участь представники різних гілок влади, починаючи від виконавчої, яку представляв голова Надвірнянської РДА, завершуючи представництвом усіх керівників силових відомств району. На початку засідання голова районної ради Василь Попович окреслив ситуацію в районі, яка склалась у зв'язку з акціями протесту.
Ні для кого не секрет, активно зараз люди формуються і формують групи, виїжджають далі на Київ. Але дуже приємно, вчора я вже наводив приклад, дехто чув, але ще раз хочу повторити, коли колону, яка їхала з Надвірної, зупинили вже в Києві, працівники Державтоінспекції спитали, куди їдуть, і порекомендували, де можна зупинитися, де є стоянка, як добратися до Києва, побажали щасливої дороги. Прекрасно. Оце цим вони дійсно проявили свою повагу до думки народу, своє ставлення. Це є показово. Тому я сподіваюся, що у нас нема багато працівників Державтоінспекції, але передасте керівнику, що максимальне сприяння, бо ми всі тут як на долоні, всі один про одного все знаємо практично. І тому ні одне явне не залишиться явним. Правда, Олександр Васильович? Все рівно, все рівно, чи тепер, чи в четвер. Люди будуть знати, громада буде знати. І я вас не агітую, не переконую, просто нагадую. Нам тут жити, нам тут працювати. Тут жити і працювати нашим дітям. Тут живуть, працюють наші батьки, в кого є ще живі. Тому треба пам'ятати про це завжди. Про цю землю, яка нас породила. І, відповідно, постійно звіряти свої кроки. І не тільки свої, а десь застерігати, можливо, таких гарячих голів, або хто не має досвіду, або хто не розуміє ситуацію, яка склалася зараз в державі.
У свою чергу голова Надвірнянської РДА зазначив, що ситуація в районі стабільна та контрольована.
Питання, які винесені сьогодні на розгляд президії районної ради, вони актуальні і, повірте мені, послухавши обговорення членів президії, депутатів районної ради, Підтримую всі позиції. Ми з урахуванням того, що ми йдемо, і те, що я говорив, я від своїх слів не відступаюся. Я вірив, вірю і вірити буду, що Україна буде повноправним членом Європейського Союзу. Перед тим підписавши угоду про асоціацію, і сподіваюся, що це буде зроблено найближчим часом. Такі мої переконання, така моя віра, такі мої внутрішні відчуття.
Присутні на засіданні представники силових відомств району зазначили, що очолювані ними відомства стоять на сторожі законності та правопорядку.
В даний час працює згідно чинного законодавства, ніяких будь-яких інших наказів від керівництва управління ми не отримували. Надвірнянський райвідділ працює на даний момент в інтенсивному порядку. Моніторимо ситуацію в районах. У нас є три райони: Надвірна, Яремче, Богородчани ми обслуговуємо. Зараз на даний момент, слава Богу, спокій, мирні всі заходи, які проходять на Майдані в Надвірні, проходять мирно, без будь-яких порушень. Надіємося, що так і буде. Обіцяю і говорю те, що Служба безпеки ніколи не стане проти народу. Тому що ми давали присягу на вірність українському народу, і кожен офіцер про це пам'ятає. Надіюся на співпрацю з політичними партіями. Будь-яка інформація, телефонуйте, будемо вживати заходів з іншими правоохоронними органами згідно своєї компетенції. Тому надіємося, що в нашому районі буде порядок і законність.
Щодо мирних мітингів, міліція, як кажуть, повністю ніяк не підтримує, будемо забезпечувати громадський порядок, як в такому плані, як Служба безпеки в оперативному плані. Що не допущено, щоб там не з'явились, можливо, якісь п'яні або особи, які, кажуть, мішали проведенню даного мітингу.
Також у засіданні президії районної ради брав участь голова Надвірнянської міської ради Зіновій Андрійович, який окреслив ситуацію щодо виїзду громадян у Київ для участі в акціях протесту.
Добиратися до Києва – це вже, ну, не ті часи, коли би люди мали мати не то, що боязнь, а я вважаю, що не то, що громадську позицію покликання. Саме основне завдання – бути в Києві, відстояти не сьогодні, а завтра, бо може не буде такої можливості і шансу. Оце, що відбувається. Бо
Своїми міркуваннями щодо організації та участі мешканців району у акціях протесту висловили представники депутатського корпусу Надвірнянської районної ради.
Розумію, що найважче це бути представником політичної сили або представляти любого політика в Києві. Це невдячна справа, бо в Києві щось змінили, і ти одне говорив сьогодні, а завтра через керівника в Києві ти вже мусиш говорити інше. Так само Юрій Дмитрович, я йому співчуваю в тому плані, він перший говорив, що підпишемо, поїде, підпишемо, підпишемо, а зараз йому, ну що, так само він не керує цим процесом. В цій ситуації заложник, що обставин.
Тому я не вважаю, що є якісь проблеми особливі в районі, якісь загрози. Їх немає. Я думаю, що люди, хто хоче виявляти волевиявлення, він має це можливість робити, організовувати. І дійсно, щоб все в рамках було там розуму і... А як будуть розвиватися події? Я вчитель історії за спеціальністю першою. Я дуже добре знаю, як робити революцію. Я по хвилинах вивчав, як революція робиться, Ігор Михайлович. І я дуже добре знаю, як робити революцію. То, що робиться в Києві, це не революція. Бо я знаю, як робиться революція. Це просто є спроба мирним шляхом добитися реалізації тих планів, які там намічені.
На сьогоднішній день складений чіткий план, і роботу координують, як казали, політики, керівники політичних партій. Є один центр прийняття рішень, і позиція така, що цей один центр прийняття рішень має бути всюди на рівні областей, районів і так далі. Тому, щоб це всі прекрасно розуміли. Ми готові до допомоги разом працювати із громадськістю, і з усіма, але має бути один центр прийняття рішень, має бути координація з одного центру. Тому і представників громадськості, і всіх повинні це розуміти, і ми повинні якось це толерантно узгоджувати всі дії між собою. А щоб не було в нас 10 штабів, 15 там керівників і все решта.
Також на засіданні президії було заслухано думку представників молоді.
В той час, коли ми не могли лишитися байдужими до цього всього, ми <clears throat> зібрали, зокрема, раду мого 11 класу і дійшли висновків, що ми, тобто зі свого боку, те, що в наших силах, що ми можемо зробити, ми хотіли запропонувати таке. В принципі, запропонували це на урочистій, так якби, лінійці після першого уроку. Але це, на жаль, було відмовлено нам таких діях. Тобто, що ми запропонували? Ми запропонували, що ми бачимо вихід от ситуації такий. Оголосити безстроковий повний страйк і бастування всіх, навіть, можливо, органів державної влади, виконавчої, крім лікарень, тобто управління надзвичайних ситуацій і тому подібних, які життєво необхідні нашим громадянам. Всі інші громадяни, якщо вони є свідомо українцями і патріотами, повинні підтримати Євромайдан, повинні підтримати прагнення українців до самовизначення, оскільки бачимо загрозу нашого суверенітету з боку Росії, бачимо, що треба боротися, оскільки коли вже почалися ці вже майдани, треба доводити справу до кінця і не залишати її на півдорозі.
Ми хочемо сказати, що ми не хочемо залишатися у стороні, коли Київ мітингує, ми хочемо теж мітингувати. Ми за те, щоб Янукович підписав Договір з Євросоюзом.
Окрема увага була звернута на недопустимості участі неповнолітніх у акціях протесту.
Тому я би просив, аби ми, що стосується дітей, просто їх не залучали до таких акцій і не сприяли тому. Що стосується вчителів, ніяких проблем немає. Будь ласка, це дорослі люди, вони мають право на те, що ви говорите, протест, поїхати і так далі. І так далі. Єдине тільки, що стосується дітей, оскільки, прийшовши до школи, за них вчитель, класний керівник, директор школи персонально відповідає. Я би просив їх не залучати до таких акцій.
Детально обговоривши та заслухавши усі думки присутніх, було прийнято звернення з 5 пунктів.
Президії районної ради за участю керівників правоохоронних органів. І хотів би все-таки відзначити, всі керівники правоохоронних органів прийняли участь в засіданні президії районної ради. І ми прийняли слідуючі рекомендації президії щодо забезпечення прав і свобод громадян та життєдіяльності району. Перше. Органам виконавчої влади та місцевого самоврядування району забезпечити виконання повноважень, передбачених чинним законодавством, безперебійне функціонування закладів охорони здоров'я та освіти. Друге. Керівникам підприємств, установ, організацій забезпечити життєдіяльність підприємств, збереження майна, недопущення загрози життю та здоров'ю людей. Третє. Керівникам правоохоронних органів забезпечити дотримання прав та свобод громадян, додержання законності та правопорядку на території району. Четверте. Звернутися до учасників акції протесту щодо недопущення неправомірних дій та провокацій. П'яте. Керівникам підприємств, установ, організацій усіх форм власності не перешкоджати працівникам у створенні страйкових комітетів, брати участь у мирних акціях протесту на терені та за межами району.
Після завершення засідання президії Надвірнянської районної ради голова Надвірнянської районної ради Василь Попович поділився з журналістами своїми думками про події на Майдані в Києві.
Майдан бурлить. Майдан дійсно як то море. Бо коли біля 12-ї години десятки тисяч, а потім сотні тисяч зібралися біля пам'ятника Тарасу Григоровичу Шевченку і звідти ходою рушили через Хрещатик на Майдан Незалежності. І коли ми не бачили ні початку колони, ні кінця колони, і коли ми бачили, що з бокових вулиць так само колони чуть поменші, але стікаються на Майдан, я зрозумів, що все-таки Україні є люди, яким не байдужа доля нашої держави. Є люди, які не можуть байдуже і спокійно дивитися на ті кадри жахливі, побиття Беркутом. Мені дуже шкода, що іменем такої гордої птиці, птаха названі такі, знаєте, ну, людішки, низькі люди. Бо тільки Людина, яка, напевне, боїться, може бити беззахисного, бити молодих людей, які мирно стояли на Майдані, які співали гімн. І ви знаєте, з таким цинізмом лупасити їх по наших національних символах, по прапорі, по тризубі, то це не є люди. І тому після цього, оце, мені здається, що була основна причина, яка взбудоражила людей, яка заставила вийти на Майдан у Києві. У нас проходило багато майданів в Надвірні, Івано-Франківську, але все-таки доля України вирішується в Києві. І за різними оцінками, 500 тисяч, мільйон, я думаю, що 100 тисяч туди, 100 тисяч туди. Але це дійсно була сила народу. І головне, що люди з'їхалися з усіх усюд, з усіх куточків України. Звичайно, багато було з Західної України, трошки менше з півдня і сходу, але дуже багато вийшло киян і жителів Київської області. І коли в розмові я питав, що вас побудило, що вас заставило сюди приїхати? Несправедливість. Несправедливість і страх за майбутнє своє, за майбутнє своїх дітей, за майбутнє своєї України. І ви знаєте, все-таки оцей велелюдний мітинг, який заставив утекти з Майдану правоохоронців. І коли додаткове було піднесення, коли у ту імпровізовану ялинку металеву нарядили прапорами національними, прапорами Євросоюзу, партійними прапорами, а все-таки на вершині був прапор Євросоюзу. Ви знаєте, люди вірять, людей горять очі. Бажанням, знаєте, все-таки повернутися в Європу. Бажанням не допустити кровопролиття, не допустити ту бійню. І все-таки показати всьому світу, що Україна є горда нація. Україна є народ, який відстоював і буде відстоювати свою незалежність, незалежність своєї держави і дійсно рівні права для всіх жителів, для всіх мешканців нашої України. І хто би де не жив, чи на сході, чи на заході, чи на півдні, чи говорить на українській мові, чи на російській мові. Все-таки всі мають жити за європейськими законами, за європейськими стандартами, мають бути захищені і пам'ятати, що все-таки у нас має діяти верховенство права. І це і все-таки символічно ми провели виїзну спільну сесію Надвірнянської районної ради, Надвірнянської міської ради. І повірте, ми були горді до сльоз, коли ми, починаючи сесію, почали співати гімн України, і коли підхопив практично половина присутніх біля пам'ятника Шевченка, вони підхопили отой спів гімну. І це звучало, знаєте, над тими деревами, над пам'ятником, звучало як заклик до боротьби. І люди будуть боротися. І мені здається, що люди будуть зараз відстояти до кінця, дійсно до перемоги. Люди вірять в перемогу. І мені здається, що якраз той наступив час, коли це є справа кожного з нас. Кожного, незалежно від віку, незалежно від Рівня життя, незалежно від статусу, незалежно від партійної приналежності. Це кожен зараз має визначитися, кожен має заявити про свою позицію. Я повторюю, не на кухні, не за чашкою кави чи чаю, але на Майдані. Хто може, той їде в Київ. Хто не може, має виходити на Майдан сільський, на Майдан районний чи обласний, все-таки заявляти про свою позицію. Закликати людей, закликати друзів, знайомих, сусідів, всіх тих, кому не байдужа доля України, вийти на Майдан, бо може завтра бути пізно.